Якось ще в університеті мені сказали, що найгірше, що може бути, це робота в продажах та продавати. Та я щиро вірила і трималась подалі від цієї сфери. Але от зараз я коуч, маркетолог, маю власну справу, допомагаю іншим, займаюся соцмережами, все це включає продажі. Я дивлюсь на ці слова і думаю, це правда, але лише наполовину. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч та продовжую своє навчання в Канадському інституті. І також я маркетолог в міжнародній великій компанії. І це відео створюю для тих, хто дивиться на маркетинг, продажі, що є також невід'ємною частиною мого кожного дня, і думає, що це щось погане. Для тих, хто думає, чи варто взагалі туди йти, хто має якийсь сором перед сферою продажів, чи якісь упередження. Саме в цьому відео я хочу розібрати все те, що заважало мені, все те, які думки в мене суперечливі були, і що є насправді, як я це бачу, як я справлялась, бо насправді продажі – це дуже важлива частина моєї роботи, і майже кожного з вас ви кожен день щось продаєте. В незалежності, отримуєте ви гроші за це чи ні. Давайте спочатку поговоримо про маркетинг. Маркетинг – це про побудову стосунків між споживачем та брендом чи сервісом. Це про довгостроковий альянс та вашими цілями в маркетингу можуть бути не лише продажі, але й engagement, тобто залученість користувача в ваш продукт та інші цілі. Маркетинг існує, бо в нашому світі важливо заявляти про себе, говорити для того, щоб щось досягти. Маркетинг – це дуже важлива та крута річ, без якої ви не побудуєте успішний бізнес чи не станете успішним спеціалістом. Бо надважливо будувати стосунки з вашими клієнтами, з тими, хто обирає нас. І окремо хочу сказати про маркетинг як спеціальність для тих, хто обирає. Ви не будете займатися лише продажами, бо для цього є спеціальність окрема sales, та, можливо, вас будуть наймати, треба дивитися обов'язки, Але переважно там дуже багато цілей в маркетингу, які потрібно досягти компанії, бренду чи спеціалісту, на якого ви працюєте, для того, щоб досягти його грошових та довгострокових бізнес-цілей. І розглянемо приклад, де використовується маркетинг. Наприклад, ви спеціаліст, ви коуч, чи психолог, чи продаєте свої свічки в інстаграмі. І вам потрібно зробити щось для того, щоб знайти свого споживача, свого користувача, людину, якій ви можете та хочете допомогти. І це не лише про те, щоб просто десь виставити рекламу. Це дуже, дуже багато процесів, це ціла стратегія, щоб все працювало правильно, круто та, умовно, якщо не з першого, то з третього разу та під контролем. Якщо технологічна компанія, то і у вас є продукт, то вам потрібно знайти свого споживача. Вам потрібно розказати про свій продукт, бо якщо ви просто десь його поставите, ніхто про нього нічого знати не буде і купувати не буде. І це нормально, це так працює. І для того, щоб розказати вашим потенційним користувачам про цей продукт, вам потрібно вжити маркетингові заходи, вам потрібно побудувати стратегію. Але як і в будь-якій сфері, в маркетингу і про маркетинг є міфи, про які, коли я йшла в маркетинг і просто десь читала про нього, я взагалі не здогадувалась. Перше, це те, що маркетинг – це лише креатив. Це дуже розповсюджена теорія, що там для того, щоб працювати в маркетингу, потрібно лише створювати якісь картинки, постити щось в інстаграмі, якісь картинки теж і нічого більше. Ну, тому цю професію вважають якусь несерйозною іноді. Насправді, те, що ми бачимо зовні, це все окей. Це те, що повинні бачити споживачі, користувачі, потенційні покупці. Але якщо подивитися глибше, маркетинг – це про стратегію, це про аналітику, це про втілення ідей і плани. Тут важливо спочатку зорієнтуватися на цінності бренда. Тут важливо врахувати всі цілі, які хоче досягти компанія, а потім все проаналізувати, зрозуміти, чи працює наші гіпотези, чи працюють наші стратегії, щось змінити для того, щоб до чогось рухатись, для того, щоб класно виконувати свою роботу. Те, що ми просто десь зробимо картинку і її запостимо, так не працює. Навіть якщо ви самі займаєтесь маркетингом, якщо продаєте свої там якісь послуги, те, що ви просто постите в інстаграмі, без нічого, без цін, без продуманих цінностей, без стратегії, в довгострок вас навряд чи до чогось класного, до чогось бажаного призведе. Особисто мені це подобається, бо це поєднання креативу та аналітики. За першою освітою я математик, тому мені це легко та природньо вдається. Є люди, які думають, що аналітична та не креативна частина – це щось дуже складне і взагалі не пробують йти туди. І тоді дуже складно вирости в цій професії, в маркетингу. А якщо ви там маєте оцей бізнес та не хочете в цьому всьому розбиратись і думаєте, що ви, якщо ви просто запостите, то в мене і не хочете наймати людину, то в мене для вас погані новини. Це дуже хитка стратегія, вас може щось вистрілити, вас може якась удача спіймати ваш бізнес, але це буває дуже-дуже рідко. Потрібна продумана маркетингова стратегія та глибока аналітика і розуміння, що ви робите. Другий розповсюджений міф – це те, що маркетологи обманюють нас та витягують з нас наші гроші. Окей, це правда так. Ви віддаєте гроші, бо вам показали цінності продукта, і цінності продукта співпали з вашими цінностями чи з вашими бажаннями. І коли ви маркетолог, з цим пунктом важливо бути дуже обережним, бо це дійсно існує. Це існує, що, наприклад, якісь казино, вони використовують психологію, розуміння людської поведінки для того, щоб продати щось не те, що корисне і, наприклад, відповідає моїм цінностям, бо ж є маркетологи, які займаються цим. Тобто маркетинг, він з'єднує користувачів та продукт, чи там послугу, чи бізнес. І якщо ви займаєтесь маркетингом, ваша задача обрати вірний продукт, бізнес, який відповідає вашим цінностям, цінності якого ви хочете доносити, і тоді у вас не буде ніяких сумнівів, що ви робите щось не те. Бо якщо продукт класний, це честь робити стратегію, постити, там, виконувати її, аналізувати і коригувати для того, щоб люди отримали користь. Є також бізнеси, які роблять порожні обіцянки, які роблять поганий продукт і намагаються маркетингом його продати. Да? Він взагалі не має ніяких цінностей, все не продумано, а продукт сам по собі нічого не несе.
в собі, корисного, наприклад, чи він зламаний там якийсь продукт, а хочуть обманути користувача. Маркетингова стратегія може спрацювати для цього, да? Ви можете отримати цей продукт. Але для бізнесу це дуже шкідливо, бо наступного разу ви не купите, ви залишите поганий відгук, ви не порекомендуєте людям, то це спрацює, а лише один раз. Тому якщо ви спеціаліст, я дуже-дуже закликаю, раджу, і мені хотілося би, щоб ви знаходили бізнеси, які мають гарні, корисні цінності, які співпадають з вашими, і обирайте з ними працювати. А тепер перейдемо до моєї найулюбленішої частини розмови зі всіма людьми про продажі. Про те, що продавати – це соромно, це погано. Завжди є така думка, що якщо я щось продаю, я втюхаю щось, щось погане роблю. Тут важливо розуміти, як мозок нас вводить в оману, бо у нас у всіх є ця установка, що продавати це погано, вона йде з нашого минулого, ми з нею нічого не зробимо. Але якщо ми її бачимо і розуміємо, що вона не відповідає дійсності, нам буде легше з нею працювати. Тобто важливо розуміти, що якщо у вас є класний продукт, і якщо ви дійсно крутий спеціаліст, а ви дійсно крутий спеціаліст, якщо ви дивитесь моє відео до цих пір, я впевнена в цьому. У вас буде теж два вибори, та? Продавати чи не продавати. Якщо ви не будете продавати, ви зробите більше шкоди людям, тому що вони не отримують вашу круту послугу чи крутий продукт. Тому все, що нам залишається, це працювати з цим страхом, цією установкою, що продавати погано. Варто виписати переваги вашого продукту, варто собі показати фактично, що ви продаєте дійсно круту послугу, крутий продукт. Навіть якщо у вас зараз немає якихось клієнтів чи якихось відгуків, то варто спочатку зрозуміти для себе, які в нього є, в цього продукту чи в послуги є переваги. Варто з цим розібратись, і вам буде легше далі продавати, бо ви будете розуміти, що ви продаєте, що ви користь продаєте, а не щось пусте, бульбашку якусь. Також варто розуміти наслідки сорому і наслідки того, що ви не йдете продавати. Бо насправді ми продаємо, Себе, продукт, взагалі все, що в нашому є житті кожного дня. Ми спілкуємось з близькими і говоримо про якусь ідею. Ми продаємо її їм. Ми хочемо показати, що вона корисніша, що вона принесе їм більше якоїсь користі. Ми йдемо там, не знаю, на лекцію чи щось презентуємо. Ми так само продаємо. Ми знімаємо контент. Ми знімаємо, навіть якщо це якісь смішні відео. Ми хочемо продати людям нашу історію. Тобто підсумуємо, вам потрібно йти в страх, бачити його, бачити цю думку, але з нею разом діяти. Разом з усвідомленням, що таке маркетинг, що таке продажі, що ви робите, як ви з'єднуєте свою послугу чи продукт з користувачем, яку цінність він отримує, які цінності у вас, і тоді не буде ніяких проблем. І тоді ви будете успішними 100%. Знаючи ці всі лайфхаки, інформацію та визначення, що таке продажі та маркетинг, особисто мені було б легше в цій професії та як спеціалісту себе продавати. Бо оцей сором, він завжди мене зупиняв, і зараз я навіть його іноді бачу перед якимось моїми новими ідеями. Він мене блокував. Тобто те, що ви сьогодні випишете те, що я порекомендувала, почитаєте про маркетинг, про продажі більше, допоможе вам рухатись до ваших цілей швидше. Сподіваюсь, вам сподобалось відео та ви знайшли його корисним. Напишіть в коментарях, чи маркетинг, чи продажі вам подобається, бо завжди дуже круто дивитись на приклади та розуміти їх стратегію, можливо, щось брати для себе. Мій приклад – це Apple з технологічних компаній та бізнес-школа УКУ, це католицький український університет, як послуга, як спеціалісти. Подивіться, можливо, щось візьміть для себе та побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я порекомендую, як стартувати в маркетингу чи в продажах, незважаючи на те, чи ви хочете піти в цю професію, чи вам вона потрібна для роботи. Подивіться, будь ласка, базові відео на Ютубі, що таке маркетинг, що таке продажі. Зберіть цю всю інформацію А потім попробуйте піти на якийсь базовий курс, простий, будь-який. Та, виглядає дуже легко, але мало хто це робить. Одразу роблять якісь судження, одразу роблять якісь висновки. Подивіться 4 відео, це моє завдання вам, а потім подивіться курс на Прометеусі, здається, вони там безкоштовні є, і на Курсері. Якісь, можливо, на Курсері це ті, хто знають англійську, в маркетингу, до речі, це дуже важливо знати англійську, бо всі тренди йдуть з Заходу та Америки. Подивіться щось безкоштовне спочатку і вирішіть, чи вам це цікаво як професія. А якщо ви підприємець чи спеціаліст і хочете використовувати це в своїй роботі, в своїй професії, подивіться матеріал, подивіться якісь бази, основи цього всього і прийміть рішення, чи ви будете самі розбиратись, чи візьмете спеціаліста, який вас приведе до цілі.